Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні у Кривому Розі відбулася непересічна подія для освітян. Ну, по-перше, тому що вона вперше за довгий час проходила офлайн. Це була велика радість. Науковий пікнік у Криворізькому державному педагогічному університеті, де вчителі шкіл, а також викладачі університету зібралися разом, аби розпочати таку нову цікаву взаємодію, про яку поговоримо сьогодні. Тож, якою була мета заходу, скільки учасників і у що це все виллється у наступному навчальному році, у 2023-му, адже близько 100 шкіл на сьогодні планують повернутися до офлайн навчання, якщо дозволить безпекова ситуація. Про все це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. Головний спеціаліст департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міськради Вікторія Полякова у нас у гостях, а також ректор Криворізького державного педуніверситету Ярослав Шрамко. Доброго вечора, панове, рада вас бачити з дуже цікавою такою об'ємною темою. В нас небагато часу, але будемо намагатися найголовніше розказати. І розпочнемо, власне, з того, кілька слів про те, як функціонує зараз система освіти, цей процес, які зміни відбулися і як ми в цих змінах існуємо на сьогодні.
Дякую за запитання. Освіта функціонує і реформування освіти продовжується. За новим законодавством у нас нова типологія закладів загальної середньої освіти. У нас вже немає шкіл, у нас є початкова школа, гімназія і ліцей. Якщо початкова школа – це перший, четвертий клас, гімназія до 9 класу і ліцей – це ті заклади, які мають в своїй структурі 10 та 11 клас. І в нашому місті вперше, до речі, в Дніпропетровській області вже створено мережу академічних ліцеїв. Вже створено...
Це якась окрема історія? Що це?
Це 21 ліцей міського підпорядкування і 5 закладів обласного підпорядкування. Загалом на Криворіжжі 26 ліцеїв академічного спрямування. Це там, де є 10-11 класи.
Там, звідки будуть випускатися академіки <laughs> в майбутнє.
Дійсно, ті, хто йдуть навчатися в ліцей, вони надалі мають на меті здобувати вищу освіту і займатися наукою.
Наукову діяльність.
Тому, наприклад, коли з 1 вересня всі наші заклади набули статусу ліцеї, в жовтні ми провели за ініціативою Департаменту освіти круглий стіл. І під головуванням Юрія Григорійовича, до речі, нашому місту тут повезло, бо доктор наук, професор очолює і дуже сприяє розвитку освіти. І ми зібрали ректорів наших вузів міста Кривого Рогу з директорами ліцеїв. І головна мета Скажімо, запланувати і поглибити взаємодію, інтеграцію між закладами вищої освіти і закладами загальної середньої освіти, щоб можна було з розумінням, що це нова якість освіти. І щоб лабораторії закладів вищої освіти можна було використовувати, щоб викладачі для школярів, а викладачі вузів могли викладати навчальні дисципліни, навчальні предмети в ліцеях.
Для школярів саме.
Тобто поглибити цю співпрацю. І протягом року скільки спільних заходів проходило, просто відвідували, майстер-класи проводили, використовували лабораторії, чи біології, чи фізики, і КНУ, і Державний педагогічний, і дует, і фахові коледжі наші почали отаку тісну співпрацю. І, до речі, хочу сказати, що така інтеграція підвищує якість надання освіти саме в ліцеях. І от для того, щоб науку наблизити до школи, ми започаткували серію наукових пікніків до Дня науки, якраз в суботу, 20 травня, і перший науковий пікнік для педагогів на базі Криворізького державного педагогічного університету. І на наступну п'ятницю заплановано проведення наукових пікніків на базі ліцеїв. На свіжому для учнів, батьків, для широкої громадськості, для того, щоб популяризувати наукові досягнення, для того, щоб зрозуміти, що наука – це цікаво, що нас оточує безпосередньо буквально всюди наукові дослідження, наука скрізь.
Вже для дітей і для батьків. Що це набагато ближче, ніж нам здається.
Тому що ніж нам здається. Тому для того, щоб, скажімо так, популяризувати сучасні наукові досягнення, ми і започаткували ось таку серію. Сьогодні було для педагогів. Брало участь близько 500 осіб. Реєстрація просто відбувалася дуже швидко. І якщо ми планували спочатку 100, 150, 200 бачимо зареєстрованих бажаючих, потім це переросло в таку кількість.
Ну, півтисячі.
І сьогодні у нас був аншлаг, повний актовий зал на 500 осіб за різними напрямками природничого, гуманітарного, мистецького спрямування. Ну, це досить така потужна, унікальна педагогічна подія в нашому місті.
До речі, ще одна гарна тенденція. Є в нас зараз співпраця з іноземними школами, з іноземними освітянами. Якщо можна, буквально кілька слів про це, як це відбувається практично.
Дуже дякую і дуже хочу сказати, що цей навчальний рік був насичений такими моментами, що наша міська влада виходить з пропозиціями, з заключенням меморандумів про співпрацю в різних напрямках з, наприклад, місто Еспо, Фінляндія, місто Дуйсбург, Німеччина, місто Люблін, Польща, і підписують спільні угоди. І одним з пунктів співпраці є освіта.
І це означає, що нас обмін досвідом, обмін науковими досягненнями. У нас сьогодні деякі викладачі вищої освіти наших закладів перебувають сьогодні в Фінляндії.
Угу.
Тобто це обмін науковими досягненнями. Якщо ЕСПО – це місто, яке інтегрує нові технології, у нас є що поділитися, розповісти партнерам закордонним, і ми хочемо, щоб вони поділилися з нами.
Угу.
І зрозуміло, що це досвід співпраці збагачує один одного.
Дякую. І ще таке запитання до пана Ярослава. Зрозуміло, чому це такі пікніки наукові цікаві вчителям шкіл. Розкажіть, будь ласка, в чому зацікавленість саме вашого вищого навчального закладу? Які бонуси отримаєте ви?
Ну, я повністю погоджуюсь з Вікторією Ярославівною. Я вважаю, що система освіти міста може тільки тоді успішно розвиватись і давати результати, коли ми будемо мати таку тісну і плідну взаємодію різних ланок нашої системи освіти. Тобто ті ж самі школи, ліцеї, які зараз утворені, і вони мають тісно взаємодіяти з закладами вищої освіти, з нашими університетами. І якраз Криворізький державний педагогічний університет одним із своїх завдань вбачає не тільки підготовку високоякісних кадрів вчителів для ліцеїв, для шкіл, для гімназій, але і подальший супровід, методологічний супровід, науковий супровід, практичний супровід, який в різних формах може відбуватись. Тобто ми проводимо і семінари, і ті ж самі майстер-класи, запрошуємо до себе і викладачів, і разом з учнями, щоб на базі університету продемонструвати новітні досягнення, в тому числі наукові досягнення, технологічні досягнення, тому що сьогоднішня школа – це значною мірою це сучасні технології. Ми маємо дітей, наших учнів готувати до викликів, які зустрічають нас в сучасному світі.
А чим, до речі, може пишатися саме педагогічний університет, от які у вас там, ну, з найцікавіших там лабораторій чи технічних моментів, які у вас є?
Ну, якраз ми в цьому відношенні маємо змогу запропонувати певні такі наші здобутки для ліцеїв і для закладів середньої освіти. Тому ми і відгукнулись на пропозицію, на ініціативу Департаменту освіти і науки провести цей захід на базі університету Криворізького державного педагогічного.
Саме у вас?
І всього було створено, ми це зробили за системою локацій. Тобто було створено 35 локацій. Кожна локація забезпечувалась, ну, в середньому двома викладачами, кафедрами відповідними. І ці локації, вони репрезентували весь спектр сучасного наукового знання, гуманітарні науки, мистецькі дисципліни, які у нас також дуже потужно представлені, і природнича наукові дисципліни, Природниче наукове спрямування. Тому, якщо вести мову про лабораторії, то якраз ми ще перед повномасштабною агресією ми встигли обладнати три такі найсучасніші наукові лабораторії, присвячені хімії, екології та біології і фізики. Тобто це наукові навчальні лабораторії, які обладнані таким сучасними приладами, як науковими дослідницькими, так і демонстраційними, тому що дуже важливо не просто робити експеримент, а демонструвати його. Тобто, якщо у нас є
Наочно, так?
мікроскоп електронний, наприклад, то, звісно, одна справа, якщо одна людина дивиться і бачить певну картину, інша справа, якщо ми виводимо це на екран, і всі процеси, які відбуваються в той же клітині чи на рівні молекул, ми бачимо це на екрані і можемо це певним чином обробляти. І учні під час от таких безпосереднього спілкування, взаємодії, вони самі долучаються до певної цифрової обробки цих результатів спостережень, наукових спостережень. Тому це дуже цікаво, це дуже методично сприяє навчанню і розвитку як учнів, так і ми готуємо до цього студентів.
Зацікавленості, власне.
В тому числі сучасні застосування сучасних гаджетів, тому що ми розуміємо, що ті ж самі дистанційні форми, але не тільки дистанційні, але й в класі. Тобто, наприклад, до нас завітали на цю подію, на цей наш захід, міський захід «Наука об'єднує», як ми її назвали, «Наука об'єднує», завітали фахівці з Харкова з новітньою технологією AirBook. Це такий як принцип Лего, конструктор, і вчитель може за допомогою гаджета, за допомогою власного приладів, ноутбука конструювати, формувати урок відповідно до своїх змістовних настанов, наприклад. І інші також технології, які розвиваються, в тому числі викладачами і науковцями Криворізького державного педагогічного університету, ми активно застосовуємо і мали змогу презентувати нашим вчителям сьогодні, які є в своїй переважній більшості наші випускники, і ми ці зв'язки плекаємо і завжди раді бачити всіх в нашій альма-матері.
Пані Вікторія, скажіть про те, які були відгуки вчителів, власне, ви, я думаю, також з ними спілкувалися.
Дійсно, сьогодні унікальна, да, педагогічна подія. Відгуки самі найпозитивніші. Захоплення, радість бачити один одного, долучитися до сучасних наукових досліджень, побачили тематика, яка зараз розробляється, познайомилися з новими методами наукового пізнання.
Ось зустрічі сьогодні, які відбулися, і інтерактивні в тому числі. От сьогодні, наприклад, на одній з локацій, на локації географія, просто за допомогою гаджетів і навігаторів шукали клад, знайшли клад, радість, те, що координати за правильно вказані координати. Ці координати привели до того, що це все знайдено. І таким чином вчитель каже, ось, наприклад, наука, чому наука поряд? Бо такий метод учень може застосувати, визначити декілька пам'яток, намалювати, визначити координати і за допомогою цих координатів зрозуміти і те, де що знаходиться.
Де що знаходиться, да? Угу.
Тобто от сьогоднішній сучасний світ, він дуже технологічний. І от ми продовжуємо співпрацювати і в технічній науці, і в педагогічній науці. І нас раді бачити заклади вищої освіти. Мені дуже імпонує така тісна інтеграція. Наші і керівники ліцеїв, і батьківська громадськість вже свідома того, що якщо дитина йде в ліцей, йому там буде цікаво, він там здобуде нові вміння, нові знання і може здобути далі в подальшому якісну і загальну середню, і вищу освіту.
Я вам дякую за цікаву розмову. Ми ще наприкінці нашого ефіру подивимося, власне, відеосюжет про те, як відбувався науковий пікнік сьогодні у Криворізькому державному педагогічному університеті. Ну і будемо чекати, коли всі ці от результати цих зустрічей будуть втілюватися вже у життя з початком нового навчального року. Будемо дуже вірити, що він розпочнеться вчасно і в офлайн форматі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» були головний спеціаліст Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міськради Вікторія Полякова і ректор Криворізького державного педагогічного університету Ярослав Шрамко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Доброго дня, шановні гості! Ми вітаємо вас з нагоди відкриття міського педагогічного заходу «Наука об'єднує» у Криворізькому державному педагогічному університеті.
12 травня у стінах Криворізького педагогічного наука об'єднала півтисячі педагогів, керівників шкіл та гуртків, психологів, логопедів, соціальних педагогів нашого міста. Мета одна – вдосконалити знання вчителів, а отже, й покращити якість освіти нових поколінь криворіжців.
Взагалі ліцеї, які створені сьогодні в місті, мали змогу проводити з учнями науково-дослідницьку діяльність, Це дуже потрібно сьогодні для розвитку самоефективності інноваційної особистості в рамках реформи нової української школи. І ми сьогодні хочемо подякувати тим, хто причетний до цього заходу, а саме це колективу Криворізького державного педагогічного університету, керівництву Ради оборони нашого міста.
Сучасній освіті сучасний інструментарій. Криворізький педагогічний не лише впроваджує інноваційні підходи до викладання, а й має для цього потужну навчальну лабораторну базу.
Ну, в принципі, ми тут можемо дослідити, як саме залежить у нас переміщення від часу, як залежить швидкість від часу, як залежить прискорення. Все це можна побачити на нашому приладі.
Новітнє різноманітне обладнання робить заняття більш цікавими, а отже, й допомагатиме школярам на практиці закріпити вивчений теоретичний матеріал.
Сьогодні в нашій фізичній лабораторії ми будемо саме показувати, як можна використовувати цифрове обладнання та цифрові лабораторії у шкільному фізичному експерименті. Саме сьогодні ми вчителям покажемо, які у нас тут є можливості лабораторії і як саме можна працювати з учнями в подальшій науковій діяльності та й взагалі при використанні цього обладнання безпосередньо на уроках фізики.
Окрім цього, викладачі КДПУ підготували практичні кейси з геометричного конструювання, логопедичні студії, секрети ефективного навчання, основ програмування та інші лайфхаки.
Ми підготували локації, як ми їх назвали, 35 локацій в різних аудиторіях, присвячені всім-всім напрямкам освіти і науки, природничим, гуманітарним наукам, мистецьким, в тому числі з залученням наших лабораторій, наших мультимедійних засобів. Я вдячний департаменту освіти і науки міськвиконкому Криворізької міської ради за таку ініціативу.
Науковий пікнік пройшов в рамках підготовки Кривого Рогу до нового навчального року у режимі офлайн. Якщо дозволятиме безпекова обстановка, вже 1 вересня за парти повернуться учні принаймні сотні криворізьких шкіл, обладнаних сертифікованими укриттями. Це питання на контролі тримає Рада оборони Кривого Рогу.
Робляться нові програми, будуть використовувати наші школяри лабораторії з фізики, хімії, біології у вузах. Також викладачі вузів будуть преподавати в школах. Тобто буде хороша, цікава програма. Треба зробити все, щоб наші діти вийшли. Ну, з цієї ситуації у нас же все ж таки було 2 роки ковіду і один рік війни. Тобто 3 роки це навчання онлайн. І зараз треба якомога якісне зробити навчання офлайн.
Таким чином, у місті пов'язують дві ланки – школи та вищі навчальні заклади. Нагадаємо, Кривий Ріг також активно поглиблює співпрацю із провідними містами Німеччини, Фінляндії, Південної Кореї, Польщі та Франції. Таке партнерство у тому числі стосується й розвитку освітньої галузі у нашому місті. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.